Всім доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як запустити пральну машину з відкритою дверкою. Ось дивіться. Щоб нам її запустити з відкритою дверкою. У мене тут вивід такий. Дивіться, що треба зробити? Треба включити на будь-який режим, як я вам і сказав. Включити на будь-який режим. От такий, наприклад, я в себе увімкну. Дивіться. Треба увімкнути пральну машину. Дивіться. Ось. І треба. А зараз. Ну, коротше, дивіться. Треба в яку у вас сторону. Ось так от. І все, машинка запрацювала. Вот, дивіться. Не повторюйте це тільки вдома. Це може бути для вашої пральної машини це може бути погано. Це в мене експериментальна машина. Ось так от. Все, вода набирається, вона зараз. О, бачите, закрутилась. Все, всім до побачення.